Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер від компанії Winso, модель 140300. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Все у нас запаковано в фірмовому чохлі. Ось так. Такий має вигляд. Всередині знаходиться бустер, невеличкий, компактний, повністю з пластику. Ємність вбудованого акумулятора 16 тисяч мА в даному бустері. Кнопка вимкнення. Є дисплей, також два повноцінних USB роз'єма, Type-C роз'єм, ліхтарик і під гумовою заглушкою у нас роз'єм для підключення крокодилів. Номінальний пусковий струм в даному бустері 300 А, піковий пусковий струм 600 А. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном, крокодили для підключення до акумулятору, дріт для зарядки з роз'ємом Type-C і додаткові ось такі дроти для підзарядки мобільних пристроїв. При купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.